Сукні в зеленому, в чорному і в рожевому кольорі. Зелена в нас 48, чорна 46. І о, зелена вже має продатися сьогодні, бо впала. І я покажу вам на прикладі ось цих фуксія. Ціна їх 1090 плюс наша пропозиція 20%. Дівчата, прошу не баритися, забирати свої розміра. Довго не буде. Я не буду казати, що закінчується акція. Я скажу вам інакше. Ми продамо це, тому що ми не про продавати, ми про продати. <laughs> Тобто ми продаємо все дуже швидко, особливо коли ми даємо таку щедру пропозицію. 1090 мінус 20%. Дуже якісна штапельна сукня, я вам її показую з широким цікавим рукавом. Принт квіточки монохромний, тобто він білий, за рахунок того вони не виглядають наляпаними, тому що лише два кольори закомбіновано, вона досить широка.